Доброго дня, друзі! Ви на каналі Погода ЮА, і сьогодні ми розповімо вам про прогноз погоди, який нас очікує протягом квітня місяця. А перед цим не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що вам одягти завтра. Отже, розпочнемо з потенціальних погодних явищ на квітень. Нічні заморозки можливі в перші 5-10 днів квітня, особливо на півночі та заході нашої країни. Грози ймовірні в другій половині місяця, переважно в центральних і південних областях. Сильний вітер, пориви до 15-20 метрів за секунду, можливі в середині квітня, особливо на заході та півдні. Також слід зазначити, що цей місяць може характеризуватися значними коливаннями погоди. Від прохолодних днів із заморозками на початку до майже літнього тепла наприкінці. Квітень 2025 року розпочинається з характерної для ранньої весни мінливої та трохи прохолодної погоди, що поступово розквітає в яскраву весняну мрію. Протягом першого тижня місцями ми спостерігаємо ніжне та поступове пробудження природи. Ранкові температури тримаються біля плюс 3, плюс 5 градусів, а денні значення коливаються в районі плюс 10, плюс 15 градусів. Небо часто мінливе, з невеликими опадами, які періодично зрошують землю і дають знак, що весна йде повним ходом. У другій декаді квітня ситуація змінюється. Поступове потепління стає відчутним, і денна температура підніметься до плюс 15, плюс 18 градусів. Ночі, хоч і залишаються прохолодними, близько плюс 5, плюс 7 градусів, вже вказують на наближення стабільної весняної погоди. Протягом цих днів небесна широта поступово очищається від хмар, що дозволяє сонцю зігріти природу. Інколи короткочасні дощі нагадують про змінність весняного клімату. Проте вони не заважають повноцінно насолоджуватися теплом. До кінця місяця настає справжній перелом. Останній тиждень відзначається яскравим потеплінням. Денна температура досягає плюс 20, плюс 25 градусів, а нічні значення піднімаються до плюс 10, плюс 12 градусів. Ясне небо та зменшення опадів створюють ідеальні умови для прогулянок, відпочинку на природі та активного весняного життя. У цей період повітря набуває свіжості та легкості, що заряджає енергією і дарує відчуття відродження природи після зимових холодів. Західна Україна. Температура на початку квітня від плюс 4 до плюс 10 градусів, наприкінці до плюс 15, плюс 18 градусів. Опади помірні 40-60 мм за місяць із більшою ймовірністю дощів у першій половині квітня. У Карпатах можливі короткочасні опади у вигляді мокрого снігу на початку місяця, особливо на висотах.
Із особливостей ранкові тумани на початку місяця, поступове потепління до кінця місяця. Центральна Україна. Температура середня за місяць плюс 10, плюс 13 градусів. На початку квітня плюс 5, плюс 11, кінець до плюс 18, плюс 21 градусу. Опади 30-50 мм, переважно у вигляді дощів. Можливі грози в останні 10 днів місяця. Особливості – нічні заморозки до мінус 1 градусу. Можливі в перші 5-7 днів, особливо в низинах. Східна Україна. Температура середня плюс 11, плюс 14 градусів. Початок квітня плюс 6, плюс 12 градусів. Кінець до плюс 19, плюс 22 градусів. Опади 25-45 мм. Менш інтенсивні, ніж на заході. Короткочасні дощі переважно всередині місяця. Особливості – сухіші умови, ніж у західних регіонах. Південна Україна. Температура середня плюс 12, плюс 15 градусів. Початок квітня плюс 8, плюс 13 градусів. Кінець до плюс 20, плюс 23 градусів. Опади 20-40 мм, можливі тривалі сухі періоди. Особливості. Вплив Чорного моря може призводити до підвищеної вологості та ранкових туманів. Таким чином, квітень 2025 року в Україні можна описати як місяць поступового переходу від мінливої та прохолодної ранньої весни до теплих, ясних та стабільних днів наприкінці місяця. Спостерігаючи за змінами температури і хмарності від холодних ранкових заморозків до яскравого весняного сонця, можна з упевненістю сказати, що природа прокидається, а кожен день приносить нові барви і можливості для весняних радощів. А на сьогодні все. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. До речі, пишіть, з якого міста ви нас дивитеся. Також не забувайте допомагати силам оборони нашої країни. До зустрічі завтра!